Притча починається з образу царя, який вирішує провести звіт зі своїми слугами. Один з них винен величезну суму – 10 тисяч талантів, що дорівнює мільйонам за сучасними мірками.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Це борг, який людина не могла б повернути навіть за кілька життів. І все ж, коли боржник благає про терпіння, цар виявляє несподіване милосердя, прощає борг повністю. У цьому образ Божої благодаті, він не просто дає відстрочку, він анулює наш духовний борг через прощення. Це стартова точка притчі, величезне милосердя проти безсилля людини сплатити. Це заклик згадати, що кожен наш день – це результат Божої поблажливості. 10 тисяч талантів – це гіпербола, що підкреслює безмежність нашого гріха перед святим Богом. Притча ясно вказує, ми не здатні самі вирішити проблему своєї провини. Але також вона виявляє серце Бога, не суворого судді, а люблячого царя, який готовий пробачити. І це прощення не часткове, не умовне, воно повне. Нам важливо усвідомити, те, що ми отримали прощення, не є заслугою, а даром благодаті. І коли ми це розуміємо, наше ставлення до ближніх повинне змінюватися. У кожному з нас має зароджуватись культура вдячності, що веде до внутрішньої переміни. Щойно звільнений боржник зустрічає свого товариша, який винен йому 100 динаріїв, незначна сума. Замість милосердя, він хапає його, душить і вимагає повернення боргу. Це контраст, який Ісус зображує спеціально, щоб шокувати слухача. Як людина, якій щойно прощено незліченне, може бути такою жорстокою? У цьому вияв лицемірства, коли ми приймаємо милість, але не готові нею ділитися. Притча звертає увагу на глибину людського егоїзму і забуття Божого дару. Це дзеркало для кожного християнина, чи не схожий я на цього боржника? Борг товариша не був вигаданим. 100 динаріїв – це зарплата приблизно за 3 місяці. Це не дріб'язок. Але порівняно з тим, що було прощено першому боржнику, ця сума мізерна. Ісус не заперечує, що інші можуть завдати нам болю, образ, втрат. Але вказує, навіть найсерйозніше, що зробили нам інші, не порівнюється з тим, що нам прощено Богом. Прощення не означає, що образа не має значення. Але це вибір – відмовитися від помсти, довірити ситуацію Богу і визнати його милість як вищу міру. Це справжній акт сили, а не слабкості.
Інші слуги бачать жорстокість боржника і засмучуються. Вони йдуть до царя і розповідають. Це вказує, що несправедливість у спільноті не повинна замовчуватися. Божа громада має стояти за істину, милість і порядок. Свідки не местяться, але виносять питання до вищої влади, до царя. Це важливий урок: коли ми бачимо жорстокість, ми не повинні мовчати. Милосердя не є слабкістю. Це принцип, який формує здорову спільноту. Церква як тіло Христове має бути чуйною до несправедливості та нетерпимості. Цар викликає боржника назад і запитує: хіба не слід було й тобі помилувати свого товариша, як я тебе помилував? Його гнів – це праведна реакція на лицемірство і жорстокість. Він віддає боржника мучителям, символ духовних наслідків жорстокого серця. Це не суперечить Божій любові, це її логічне продовження: хто не відкритий до милосердя, сам закривається від нього. Людина, яка не прощає, самостійно обирає ізоляцію від джерела благодаті. Божа справедливість не сліпа, вона діє на основі істини і серця. Притча завершується прямим висновком: так і Отець мій Небесний зробить вам, якщо не простите від серця братові своєму. Йдеться не про поверхове «я простив», а про щире, глибинне рішення. Прощення – це не емоція, а акт волі. Можливо, біль залишиться. Але коли ми обираємо пробачити, ми звільняємо себе і відкриваємо шлях до зцілення. Бог не очікує ідеальних почуттів, але очікує щирого бажання ходити у його світлі. Це не разовий крок, а стиль християнського життя, який веде до духовної зрілості. Притча – не просто моральна історія. Вона – духовне дзеркало. Віра без прощення – фальшива. Ми не можемо прославляти Бога, приймати Його милість і тримати образи в серці. Прощення – це стиль життя тих, хто знає, що таке бути звільненим. Це постійна робота над собою, боротьба з гордістю, самоправедністю і бажанням справедливості на своїх умовах. Але це також шлях до свободи, радості і справжнього єднання з Богом. У цьому стилі істинна суть Євангелія. Ця притча – виклик кожному. Ми отримали прощення, яке перевищує розуміння. Чи готові ми простити тих, хто завинив перед нами менше? Ісус не дає вибору: якщо не простите, і вам не простять. Але це не лише вимога, а й запрошення до глибшої благодаті. Коли ми прощаємо, ми уподібнюємося до Бога. Ми ламаємо ланцюги образи і відкриваємо шлях до миру. Прощення – це не тягар, а ключ до звільнення. Вибери прощення, і побачиш, як змінюється твоє серце, твоє оточення і саме твоє життя.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.